Відомо про трьох загиблих і сорок вісім людей травмовано у Харкові. Серед дорослих потерпілих п'ятеро у важкому стані. Нагадаємо, такими є наслідки того, що окупанти завдали по житловим районам Харкова близько дванадцять комбінованих ракетних ударів системами С триста, Х тридцять два та «Іскандерами». Про це повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Ми ж уточнимо актуальні дані зараз у нашої кореспондентки Лариса Говина, кореспондентка із Харкова, з нами на зв'язку. Лариса, вітаємо тебе. Розкажи, будь ласка, яку інформацію станом на зараз ти маєш?
Колеги, вітаю. Буквально кілька хвилин тому оновилися дані щодо потерпілих, щодо людей, які дістали поранення, і людей, які загинули. За даними прес-служби обласної прокуратури, вже п'ятеро людей загинули внаслідок ударів по Харкову сьогодні зранку. Ще одна жінка, за даними прокуратури, померла в лікарні від тяжких поранень. Медики боролися за її життя, однак не змогли її врятувати. І е, також у прокуратурі уточнили, що станом на зараз поранення дістали сорок шість людей. Е, я хочу нагадати, що сьогодні у Харкові пролунало е, дві серії вибухів. Перша о четвертій ранку, друга о сьомій ранку. Ми побували на місцях цих ракетних ударів, поспілкувалися з людьми, які е, живуть у житлових будинках, які були пошкоджені ракетними ударами. Один із них був частково зруйнований, там зруйнований під'їзд з п'ятого по перший поверх. І давайте послухаємо, що нам розповіли люди, які постраждали через ці удари.
Прилетіла російська ракета прямо під наш дім. І у нас впав під'їзд, більше у нас нема вдома, нема квартири. Ми шукаємо двох, двох кішок. Ми були коло машинами, якраз вийшли, бо нам було треба їхати до Києва. Просто дуже-дуже пощастило. Ми знаємо, що під завалами знаходяться не родичі, але наші сусіди. Квартира у нас була одна, країна у нас також одна. Тому тримаємось. Смерть русні. Слава Україні і смерть Російській Федерації.
Рятувальники від самого ранку розбирають завали в одному з будинків у Київському районі Харкова. Це саме там, де зруйнований під'їзд. І е, міський голова Харкова Ігор Терехов повідомив е, Близько півгодини тому про те, що під завалами живим знайшли чоловіка, однак ще шукають його дружину та дитину. Він сказав, що вони ще перебувають під завалами, тому рятувальна операція триває. І також міський голова Харкова Ігор Терехов розповів про те, що е, щонайменше тридцять житлових будинків пошкоджені внаслідок ракетних ударів. Сьогодні є проблеми із опаленням, електрикою та газопостачанням. Давайте послухаємо, що він нам розповів.
Дуже серйозний обстріл, який відбувся, було дві хвилі. Це ночна хвиля і ранкова, ранкова хвиля. На жаль, дуже багато постраждавших. На теперішню годину ми маємо двадцять вісім людей, які поранені, два, двоє людей, які, на жаль, загинули, але під завалами, як кажуть ДСНСники, ще знаходяться люди, тому Д С Н С працює. Дуже багато руйнацій. І хочу сказати, що це і відключ-, відключення електропостачання на Північну Салтовку, це відключення теплопостачання теж на Північну Салтовку. Крім цього, витік газу є, відключено декілька мікрорайонів щодо постачання газу. Сьогодні на теперішню годину працюємо разом з комунальними підприємствами для локалізації усіх цих, знаєте, руйнацій, які накоїв російський агресор.
І в міській раді, і в обласній військовій адміністрації говорять про те, що готові забезпечити гарячою їжею, тимчасовим житлом усіх людей, які через ракетні удари по Харкову втратили свої оселі. Також будуть облаштовані на місцях пункти обігріву, тому що у Харкові сьогодні досить холодно, мінус шість, мінус сім. І для того, щоб люди змогли хоча б попити чаю, зігрітися, поїсти, ось такі пункти будуть облаштовані. І також ми бачили на місці, що вже приїжджають волонтери, які допомагають людям забивати вікна дерев'яними плитами, і також питають, яка ще їм потрібна допомога, можливо, ковдрами чи ще якимось побутовими речами. І хочу додати, що вибухотехніки ще працюють на місцях влучань і будуть уточнюватися типи ракет, якими били по Харкову. Попередньо застосовували декілька типів ракет. І крім того, ще хочу додати, що будуть уточнюватися протягом дня дані щодо поранених та загиблих, тому що ще триває розбір завалів і огляд місць влучань російських ракет. Колеги.
Дякуємо, Ларисо, тобі за цю інформацію. Це була Лариса Говина, наша кореспондентка із Харкова. Я нагадаю, що За уточненою інформацією, п'ятеро людей загинуло у Харкові внаслідок російської атаки, п'ятдесят одна людина травмована, тривають пошукові роботи. Я нагадаю, що загалом вночі двадцять третього січня російсь-, російський противник, наш окупант, завдав комбінованого ракетного удару по Україні, застосувавши крилаті, балістичні, авіаційні та зенітні керовані ракети. Всього зафіксували сорок один засіб повітряного нападу. Ну і, власне, знищили наші сили П П О двадцять одну ворожу ракету.